Спільнота, особливо мої однолітки 50+. Давайте чесно. Часу насправді мало, але все одно ще можна щось зробити. І ми з вами можемо подивитися, якими грошима реально скласти собі гідну пенсію. Пам'ятайте, чим більше ви витрачаєте часу, тим більшими сумами потім доведеться наздоганяти. І це дуже важливо з точки зору грошей і фінансового навантаження. Давайте подумаємо разом. Коли вам буде 60+, за які гроші ви будете жити? Чи є у вас активи, які даватимуть пасивний дохід? Чи взагалі є ті накопичення, на які ви розраховуєте? У нас з вами є лише два варіанти. Перший – більше заощаджувати, щоб створити собі достойну пенсію. Другий – підключитися до мого бізнесу, заробляти і паралельно формувати свої накопичення. Сьогодні все більше людей усвідомлюють, проблема пенсії – це їхня особиста відповідальність. І саме від вас залежить, як ви житимете у пенсійному віці, на якому рівні, за які гроші і чи вистачить того, що ви відкладаєте. Якщо ви хочете розібратися, що вам доступно, або хочете приєднатися, номер телефона є, або пишіть в директ, давайте розвіртуалимося і будемо працювати.